За версією моїх дітей, це найкраща випічка, яку я готувала. Ну дійсно, це дуже смачно, а готується неймовірно просто. В чашу блендера я додаю кисломолочний сир, яйця, сметану, цукор та ванільний цукор, дрібочку солі для балансу смаку, і це все перебиваємо до максимально однорідної маси. Друзі, точні пропорції будуть написані в описі під цим відео. Далі додаємо борошно, какао, збиваємо це все міксером. У мене новенький від Russell Hobbs, і я просто супер їм задоволена. Викладаю це все в форму, в аеропечі це готується сорок хвилин. Точно так само в духовці при ста вісімдесяти градусах сорок-п'ятдесят хвилин. Також я ще вирішила зробити малиновий соус, бо в мене діти обожнюють його і з млинцями, і з чизкейком. Тому до малини додаємо цукор за смаком, як тільки закипить, трішки м'яту, сік лимону та розводжу кукурудзяний крохмаль. Доводжу до перших бульбашок кипіння і охолоджую. Можна зробити цей соус густішим, якщо вам так до вподоби, додайте просто більше крохмалю. Мені подобається, щоб це був не ягідний шар, а саме ось така поливка. Обов'язково збережіть цей рецепт, приготуйте і, до речі, прийміть участь у розіграші від Russell Hobbs, більш детально в описі під цим відео. І напишіть у коментарях, чи ви готували раніше шоколадний сирник чи запіканку. Якщо ні, обов'язково виправіть цю ситуацію. Рекомендую!